Ну що ж, зробимо зараз саму трендову декоративну штукатурку своїми руками. Всього-навсього за 250 гривень метр квадратний. Що сюди входить? У нас кварц-ґрунтівка входить спочатку, затонована вибраний вами колір. В даному випадку у нас світло-сірий такий популярний колір. Далі ми будемо за допомогою звичайної такої кісті наносити в хаотичному порядку наш декоративний матеріал Lime Wash тонкошаровий. І буде ось така у нас фактура. За допомогою кісті ми просто рухаємо в різні сторони і матеріал наш розподіляємо. І буде в три шари наноситися, і кожен шар буде трошки в іншому відтінку. Спочатку темніший, середній шар більш світліший і третій буде ще світліше. І таким чином ми добиваємося ось такого ефекту димки. Кість. За допомогою того, що у нас кість, ми робимо таку мінімальну фактурку, але ж на дотик воно все гладеньке буде. І таким способом, дивіться, ми можемо навіть на таку підготовку наносити, і такі моменти, дефекти, вони будуть у нас, може бути якимись перевагами в вашому інтер'єрі за допомогою цього унікального матеріалу. Матеріал матовий, 250 гривень на метр квадратний виходить у нас. Тому, кому потрібен такий матеріал, звертайтесь за цим номером за номером під цим відео. Це матова поверхня у нас буде, яку можна легко помити і реставрувати.